Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найпотужніших фігур в історії Київської Русі – княгиню Ольгу. Історія просто вражаюча, як особиста трагедія однієї жінки стала, по суті, початком великої держави, як неймовірна жага помсти перетворилася на мудрість, що змінила хід історії. Ну, давайте розбиратись.
І от, власне, головне питання – як? Як вдова у жорстокому X столітті змогла не просто втримати владу, що вже само по собі диво, а й закласти фундамент цілої держави? Це ж розповідь про те, як одна жінка, ну, буквально змінила правила гри у світі, де правили чоловіки. І наслідки її дій ми відчуваємо й досі.
Щоб у всьому розібратися, пройдемося по п'яти ключових етапах її життя. Почнемо з її, знаєте, таємничого походження. Потім ті самі легендарні чотири помсти. Далі подивимось, як вона будувала державу, як обирала нову віру, і, звісно ж, поговоримо про її неймовірний спадок.
Отже, частина перша – княгиня в тіні. Почнемо з того, що про її ранні роки ми насправді знаємо, ну, дуже мало. І це, звісно, породжує купу теорій і загадок.
А все починається, як це часто буває, з кризи. Уявіть собі, 945 рік, плем'я древлян повстає і жорстоко вбиває її чоловіка, князя Ігоря, прямо під час збору данини. На руках у неї залишається малесенький син Святослав, а навколо вороги. Влада опиняється в її руках. І це, знаєте, був такий момент, який міг просто розвалити всю державу. Але для Ольги він став відправною точкою.
І що тут найцікавіше, ми досі насправді не знаємо, хто вона така, звідки вона взялася. Історики сперечаються до сьогодні. Є псковська версія, галицька, дехто каже, що вона онука болгарського князя, а інші, що вона з роду київського Аскольда. Але знаєте, жодна з цих теорій не має 100% доказів, і це лише додає її образу, ну, такої загадковості.
Ну а тепер переходимо до найвідомішої частини її історії. Частина друга – чотири помсти Ольги. І тут важливо розуміти, це не просто якась сліпа жорстокість. О, ні. Це був холодний, дуже продуманий політичний розрахунок. Кожен її крок – це була, по суті, вистава з чітким меседжем для всіх навколо: жарти з Києвом закінчились. Назавжди.
Літопис розповідає про чотири етапи, і кожен – це просто шедевр політичного театру. Спочатку вона наказує поховати перших послів живцем прямо в їхньому човні. Це такий собі символічний жест: ваші пропозиції шлюбу і претензії на Київ поховані разом з вами. Потім друга група послів, їх спалюють у лазні. Це вже знищення еліти противника. Третій крок – вона влаштовує тризну за чоловіком, напоює тисячі древлян і наказує їх перебити. Демонстрація сили там, де ніхто цього не чекав. Ну і фінал – спалення їхньої столиці і скоростення. Повне, тотальне підкорення. І не так важливо, чи це все було буквально так, чи це більше фольклор.
Політичний меседж був абсолютно чітким: з новою владою краще не сперечатись.
Але Ольга була набагато більшою, ніж просто месницею. Розправа над древлянами – це був, скажімо так, лише перший, хоч і жорстокий крок. Вона силою змусила всіх поважати Київ. І тільки після цього змогла перейти до головного, до будівництва держави. Отже, частина третя – будівнича нової держави. І тут ми бачимо її зовсім з іншого боку, як мудру реформаторку.
І головним її інструментом стали так звані погости. Що це таке? Це насправді геніальний хід. Замість оцих от хаотичних і небезпечних походів за даниною, пам'ятаємо, як загинув Ігор, вона створює цілу мережу таких собі адміністративних центрів. По суті, це були перші філії київської влади по всій країні.
І це був без перебільшення прорив. Вона вводить фіксовані розміри данини, так звані уроки, і чіткі місця для збору, ті самі погости. Все, більше ніяких випадкових набігів. Це вже була справжня податкова система. По суті, Ольга взяла розрізнені племінні землі і перетворила їх на єдиний економічний простір, який контролювався з Києва. Вона будувала не просто свою владу, вона будувала державний апарат, систему, яка, до речі, працювала потім століттями.
Добре, державу зсередини вона зміцнила. Що далі? А далі погляд назовні. Ольга чудово розуміла, щоб Русь стала рівною серед наймогутніших держав, їй потрібне міжнародне визнання. А ключ до цього в ті часи лежав через релігію. Так ми переходимо до четвертої частини – вибір нової віри.
Тільки уявіть собі цю картину. 957 рік. Ольга на чолі величезної делегації, там було понад 100 людей, прибуває до Константинополя. А це ж, на хвилиночку, столиця цивілізованого світу того часу. І це був не візит прохачки, це був візит правительки нової потужної держави. Її мета – встановити рівні відносини з Візантійською імперією.
І саме тут, як розповідає літопис, сталася знаменита історія. Кажуть, що імператор Константин був настільки вражений її розумом, що запропонував їй шлюб. Але Ольга була хитрішою. Вона попросила імператора стати її хрещеним батьком. Він погодився. І от після хрещення, коли він знову заговорив про шлюб, вона спокійно відповіла: чи може донька виходити заміж за батька? Геніально, правда ж? Легенда це чи ні, але ця історія прекрасно показує її гострий розум. Вона отримала все, що хотіла, і зробила це на своїх умовах.
Але її стратегія була ще хитрішою. Вона не поставила все на одну карту. Так, вона охрестилася в Константинополі на сході, але вже через 2 роки, у 959-му, вона відправляє послів на захід, до імператора Священної Римської імперії Оттона Є. Тобто вона вела гру одночасно на двох полях і змушувала і схід, і захід визнати Русь як нового сильного гравця на європейській арені.
І нарешті п'ята заключна частина – спадок святої правительки. Бо вплив Ольги виявився набагато-набагато більшим, ніж її власне життя. Можна сказати, вона визначила шлях розвитку Русі на 1000 років уперед.
І тут є такий цікавий парадокс. Її власний син, славетний воїн Святослав, так і залишився язичником. Він вважав християнство чимось для слабаків. Але зерно вже було посіяне, і проросло воно в її онукові, Володимирі. Саме він, у вихованні якого Ольга, скоріш за все, брала активну участь, завершив її справу. Він охрестив усю Русь. Тобто її особистий вибір, врешті-решт, став вибором цілої нації.
І її спадок, він же живий досі, ми бачимо його скрізь. Вона свята і в православній, і в католицькій церквах. В сучасній Україні є престижна державна нагорода – орден княгині Ольги. Їй стоять пам'ятники, їй присвячують монети, храми, навіть військовий підрозділ названо на її честь. Тобто Ольга – це досі символ мудрості, сили і, головне, державотворення.
Тож ким вона була насправді? Жорстокою месницею, що не вагаючись спалювала міста? Чи мудрою, далекоглядною святою, яка показала своїй країні новий шлях? А може, правда в тому, що вона була і тим, і іншим одночасно? Правителькою, яка робила те, що було необхідно, щоб збудувати велику державу. Це питання, мабуть, так і залишиться відкритим для роздумів.